Президент України Володимир Зеленський озвучив несподівану пропозицію, яка зможе зупинити війну. Зеленський закликав Європейський Союз обмежити доходи Росії від нафти, щоб зменшити її здатність фінансувати війну.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України Володимир Зеленський закликав встановити жорсткіші цінові межі на російську нафту – тридцять доларів за барель. Він підкреслив, що посилення санкцій залишається одним із найдієвіших способів обмеження російської агресії під час відеозвернення до учасників саміту Європейської ради. За словами голови держави, необхідно ухвалити справді потужний вісімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії. Основна увага, на його думку, має бути зосереджена на нафтовій торгівлі, тіньовому танкерному флоті, банках, фінансових інструментах і постачанні комплектуючих для озброєння. Ключовими цілями мають стати російська торгівля нафтою, її тіньовий танкерний флот, російські банки та інші фінансові інструменти, а також ланцюги постачання, які забезпечують обладнання чи деталі для виробництва зброї, заявив президент Зеленський. Він також звернув увагу на те, що деякі європейські компанії продовжують постачати до Росії компоненти, які використовуються у виробництві зброї. Зеленський повідомив, що ці матеріали уже ідентифікували і планують передати відповідним командам для подальшої реакції, закликавши звернути на це пильну увагу. Окремо він наголосив на необхідності розширити санкції не лише проти російських танкерів, а й проти їхніх капітанів і нафтотерміналів. Адже військові амбіції Росії зростають, коли її доходи від нафти залишаються високими. Президент нагадав, що українська сторона діє у межах європейських правил, але не завжди отримує таке ж ставлення у відповідь. Або усі дотримуємося однакових правил Є С, або ж переваг для усіх стане менше. На завершення він підкреслив, що зменшення нафтових доходів Росії є ключовою умовою для досягнення миру. За його словами, хоча стеля в сорок п'ять доларів за барель може допомогти наблизити мир, для справжнього і тривалого припинення агресії необхідно встановити ціну на рівні тридцять доларів, щоб заблокувати фінансування війни Росією.